По тому пізнають, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. І ми засвідчили сьогодні цю любов. Наші церкви, які очолює наш Господь, Спаситель Ісус Христос, який є генералом, який є зразком для кожного з нас, Він показав найбільшу свою любов, жертовність. І наші церкви засвідчили цю любов на Майдані, коли молилися з українським народом. Цю любов наші церкви засвідчили в війні проти агресора і свідчимо далі, тому що нас єднає те, що Бог нам подарував. Наша рідна, найрідніша, коханіша ненька Україна. Божа Матір, яка є покровом цього відродженого козацького храму, монастиря, тому що в свій час тут був козацький монастир, сказала одну тільки заповідь на сторінках Святого Письма в Кані Галілейській. Усе, що він скаже, робіть. І Господь сказав: любіть один одного. Люби Бога всім серцем і люби ближнього, як самого себе. Ми сьогодні молилися. Молилися один за одного, молилися за наших воїнів, які стоять там на передовій. Молилися за Царство Небесне, які поклали своє життя за незалежність, і молилися за нашого батька Тараса Шевченка. Він об'єднав нас сьогодні в молитві. Він і єднає далі. І чути його слова. Обніміться, молю вас. Обніміться, браття, молю вас, благаю. Ну і серце, знаєте, чуть сльозою просльозилось і дуже сильно, коли, владиком, ви вийшли, знаєте, і сказали: Христос посеред нас. Він і є, і буде. І нехай це буде завжди між нашими церквами. Нехай Господь завжди з його допомогою Допоможе, щоб наша рідна земля була процвітаюча. І всі у всьому світі завжди творилися за неї молитви. Нехай слова Шевченка: свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в остатню тяжку минуту за неї Господа моліть. І ця молитва також лунала і в цьому храмі. І на могилі Шевченка постійно лунає. Тож нехай кожне наше сердечко, як та свічечка, яку ми запалюємо, як та лампадочка, яка запалена на престолі, завжди палахкотить до Бога, до своєї рідної землі, яку Бог нам подарував. Дякую всім за цю молитву. Дякую вам, Владико, що ви очолили службу Божу, Євхаристію, де Христос також в таїнстві причастя єднає нас один з одним. Нехай Господь ваше нелегке архієрейське служіння завжди благословляє, а Божа Матір завжди супроводжує. Слава Ісусу Христу!